Правоохоронці у Києві, говоримо про столичні новини, затримали сімох наркоділків. Їхній щомісячний дохід від реалізації наркотиків складав понад 1,5 мільйони гривень. Фігуранти налагодили збут у столиці через телеграм-магазин. Згідно з матеріалами поліції, у зловмисників виявили, зокрема, канабіс, кокаїн, амфетамін і інші наркотичні речовини, і готівку десятки тисяч доларів США, євро і гривень. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ми провели 11 етапів оперативних закупок наркотиків. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів, а також їх автівках, ми виявили та вилучили 500 грамів канабісу, 500 грамів псилоцибіну, 150 таблеток екстазі, 25 цигарок з тетрагідроканабінолу, амфетамін, кокаїн та також грошові кошти у сумі 25 тисяч доларів, 6 тисяч євро та 100 тисяч гривень.